Вже двадцять три роки східні кордони України залишаються вільними і практично відчиненими. Кількість розташованих там військових підрозділів мізерна. Ще з часів ес ер ес ер війська були головно зосереджені на заході України. Вочевидь, Україна потребує нової воєнної доктрини, яка визначить державну політику у галузі воєнної безпеки. Далі Вікторія Кутьїна.
Маючи достатньо потужну та численну армію, Україна, здається, ніколи не ставила перед собою мету воювати і навіть оборонятися. Потуги вступити до органу колективної безпеки НАТО, наразившись на спротив Росії на нашу власну безпосередність з реформами, так нічим і не закінчились. Між тим, армія, яка дісталась Україні у спадок від ес ер ес ер, упродовж усіх років незалежності тільки деградувала. Моральний дух послідовно падав, кращу зброю продавали за кордон в ту ж Грузію. Тому зараз обороноздатність України під певним питанням. Донедавна не могла похвалитися своїми збройними силами і Росія. Однак дві тисячі восьмого року там розпочалася військова реформа. До керівництва Міноборони після довгих років корупції прийшов вірний Путіну сильний управлінець Шойгу. Почалися масштабні грошові вливання в оборону, змінився сам підхід до армії. Реформувалася і українська армія. Але до чого призвели ці реформи? Замість призовників армія України почала комплектуватися контрактниками. І тепер в Криму служать не призовники зі Львова, а місцеві кримські хлопці, які абсолютно не збираються воювати з росіянами. Не слід також забувати, що за останні двадцять років російська армія взяла участь у кількох збройних конфліктах, набувши там хай якого досвіду. Воєнна доктрина України не переглядалася вже десять років. І, певно, нинішня ситуація в Криму має підштовхнути до набуття Україною нових військових орієнтирів.
Ми продовжуємо нашу програму і далі поговоримо із нашим гостем, військовим експертом Ігорем Козієм. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго.
Отже, скажіть, ви як військовий експерт, як вважаєте, які головні засади мають бути у нової воєнної доктрини України?
Ви знаєте, я був, є і залишаюсь прихильником євроатлантичної інтеграції України. Це однозначно, і це доведено вже часом.
Так.
Єдине, зараз є певні такі, знаєте, собі тлумачення відносно того, чи на часі це, чи не на часі. Да, держава заявила, що начебто це питання не на часі. Однак, що би не заявлялось, всі військові експерти, вони склонні до думки, що ми ще будемо мати серйозні проблеми, військового плану проблеми, які пов'язані з тими е, східними областями України. Мається на увазі, що, скоріше за все, що інтервенція вона буде продовжена.
Тобто Росія продовжує готувати плацдарм для ведення військ у східній області України, чи Путін, я зрозумію, Путін не вдовольниться анексією Криму?
Ну, ви знаєте, Крим вирішує деякі питання, але не всі. Крим вирішує питання базування Чорноморського флоту, Крим вирішує питання які пов'язані з створенням такого собі плацдарму, жандармського плацдарму саме в південній частині Європи. Ми знаємо, що сьогодні, наприклад, Туреччина, Болгарія, Румунія є країнами-членами НАТО. Да? Росія пробує дійсно якось посилити свою позицію там. Ну тут, вибачте, ніхто не очікував, мабуть, що буде от саме така незрозуміла боротьба, незрозуміла війна. І, на мій погляд, у України чисто теоретично є шляхи повернення Криму в певних міжнародних правових, міжнародних правових відносинах таких.
Наприклад, певні шляхи.
Ну, ви знаєте, що то, що рано чи пізно, в принципі, любе, люба диктаторська позиція може просто-напросто розбитися. Як би там, який диктатор не пробував підтримувати свою країну певним чином, або силовий варіант, психологічний варіант, інформаційний варіант, все одно рано чи пізно люди будуть прагнути до, звичайно, до свободи, до можливості мати рівні відносини, не бути бидлом просто-напросто. От. І рано чи пізно Росія наступить на ті ж самі граблі, що наступив Радянський Союз. Ми ж пам'ятаємо, що фактично сьогодні відбувається що? На мій погляд, таке, знаєте собі, спроба повернутися до минулого Радянського Союзу, хоча ми всі розуміємо, що не Україна розвалила Радянський Союз. Це просто було відношення двох політиків – Горбачова і Єльцина. Тобто два росіяни поділили е, одну велику державу, в результаті ми маємо всі проблеми. Хіба можна повертатися в лоно до зрадників? Вам кожен росіянин скаже, що ні.
Як ви гадаєте, ми нарешті маємо вже забути слово позаблоковість і таки готуватися до вступу до системи колективної безпеки?
Е, однозначно, з точки зору військового. Мені важко сказати е, дипломатичне питання, е, з дипломатичної точки зору, мені важко сказати з політичної точки зору, тому що те, що зараз робиться нашим політикам, я взагалі не можу зрозуміти.
Так.
От, е, що стосується військової точки зору, однозначно ми са, самі по собі не в змозі протистояти такому чисельному агресору, як Російська Федерація.
Але означає, що частина українців налаштована проти НАТО. Як, як тут бути?
Ви знаєте, частина українців налаштована проти НАТО. Я не проти цієї точки зору абсолютно, але вони повинні правильно собі зрозуміти, до чого вони прагнуть. Якщо вони прагнуть до Албанії, якщо вони прагнуть до Абхазії, якщо вони прагнуть до, вибачте, як я свого часу бачив звернення мешканців Тверської губернії з проханням окупувати їх з боку Росії, ну, це їхні питання. Я розумію, що більшість з нас, е, людей такого преклонного віку, вони згадують е, Про Радянський Союз. Дійсно, тоді ми якось відчували себе більш-менш равними. Но ми повинні зрозуміти, що і Росія змінилася, вона вже не та. Да, наші е, політики нічого не робили для цих людей. Ми сьогодні бачимо шалений егоїзм з боку людей преклонного віку по відношенню до молодих людей, але ми бачимо і шалений егоїзм з боку молоді до пенсіонерів, людей преклонного віку. І все це створює незрозумілий конфлікт, який просто називається помста.
Пане Ігоре, скажіть, якщо воєнна кампанія розпочнеться на материковій частині, то це буде ж пов'язано з неминучими масштабними втратами серед російських вояків, так? То як ви гадаєте, це сприйме їхнє суспільство, тамтешнє суспільство?
А це і є початок кінця. Це і є початок кінця. Ну я би, не знаєте, я би не хотів би, щоб ви так е, просто все ідеалізували. То, що ми сьогодні побачили в Криму, а саме е, такі, знаєте, собі м'який сценарій здачі бойових кораблів, чи м'який сценарій здачі бойових частин. З одного боку ми чуємо, що у них є зброя, що їм дозволено використовувати цю зброю. З іншого боку ми бачимо, що зброю ніхто не використовує. Більше того, командири частин позакривали всі цю зброю в певних частин. Тобто ми чітко розуміємо, що сьогодні є певним чином така собі, знаєте, зрадницька позиція. Це результат роботи російської розвідки, розвідки, тобто ми можемо чітко сказати, вони молодці, працювали дуже добре. І абсолютно недолуга робота нашої військової контррозвідки, яка повинна бути присутня на кожному з цих кораблів і запобігати цим. Однак вона була зруйнована і, на жаль, до цього часу її систему так і не відновили в рамках формувань Збройних сил України.
Як ви вважаєте, ось чи взагалі російська армія готова до війни з Україною? Тому що розрекламована боєздатність російського війська в цілому багатьма експертами, навіть із самої Росії, ставиться під певний сумнів. Що ви скажете?
Я би не ставив під певний сумнів. Ми бачили, що відбувається з братнім грузинським народом, вони теж православні. Просто використовували частини та підрозділи, які більш виховані на мусульманських певних традиціях. Я би не ставив під сумнів це через те, що не забувайте, що двадцять два роки оцієї масової зради Радянського Союзу, як в Російській Федерації, так і в Україні, вони призвели до того, що з'явилося нове покоління людей, яке готово за гроші робити все, що завгодно. І тут не треба виключати, що ми ж бачимо, да, що в Криму вже є е, найомники з інших країн. І це вже е, підтверджено, це вже фактично відбувається. Тобто ви можете заперечити те, що Росія не буде проплачувати цих найомників. Да, дійсно, масштабності операції, побудуючи, знаєте, тільки на найомниках або тільки на спецпризначеннях, не зробиш. Тому, мабуть, вони і працюють тихенечко. Донецька область, Луганськ. Дочекаємось певного засудження. Певного засудження світового співтовариства, яке, сподіваюсь, в четвер відбудеться на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Без цього засудження, ну, м'яко кажучи, сподіватись на що дуже важко. Врешті-решт, ну, давайте згадаємо великого російського баснописця Крилова, да, Слон і Моська.
Так.
Тобто, ну, це несерйозний підхід, на мій погляд, ми повинні розраховувати саме тільки на несприятливий варіант, тоді всі інші до нас прийдуть як нагорода.
Пане Ігоре, скажіть, а яке майбутнє наших вояків в Криму, які не зрадили присязі народові України?
Ви знаєте, я би відверто кажу, я чітко розумію, наприклад, курсантів. Ми, до речі, в інституті ми зробили все задля того, щоб ініціювати дуже цікавий проект. Ми звернулися листом і до Міністерства оборони, і до президента, і звернулися до місії України при НАТО з проханням розглянути саме питання щодо розташування наших курсантів, які не зрадили присязі, які не зрадили Україні в військово-морських закладах держав-членів Європейського Союзу і НАТО.
Так.
Я сподіваюся, що ця позиція наша буде підтримана і громадянами, так що якщо є така можливість, будь ласка, звертайтесь до як міжнародного співтовариства, так і до наших внутрішніх можновладців, я маю на увазі сам насамперед це Міністерство оборони і президента.
Так.
І це, ця позиція, на мій погляд, заслуговує на повагу, тому що ці люди на ділі показали, що вони віддані Україні. Да, у нас, на жаль, є випадки, коли не можуть долітити до Сімферополя, незважаючи на наказ начальника генера... е, Верховного главного командувача, начебто рейси не літають туди, начебто у нас літаків і вертольотів немає.
Пане Ігоре, наш час завершується. Я сподіваюся, що ініціатива обов'язково буде підтримана громадянами. І я вдячна вам за цю бесіду.
Дякую вам.